Богу, слава Ісусу Христу за Його милість, за Його благодать, за Його спасіння, за те, що це той Бог, який рядом. Він недалеко. Знаєте, в релігіях інших Бог недосяжний. Він дуже, якби, далекий від людей. Наш Бог, він дуже близький. Він навіть в серці. Слава Ісусу. І так, сьогоднішня тема – шлях віри Авраама. Хочу зачитати послання Римлян, четвертий розділ, сімнадцятий по двадцять другий вірш. Авраам – це батько віруючих. Тому ми подивимося на його величезний досвід з Богом. Давайте почитаємо це місце. Римлянам чотири, сімнадцять, двадцять два. Як ото написано, я настановив тебе батьком багатьох народів, перед Богом, у якого ти повірив, який оживляє мертвих та називає, називає те, що не існує, як існуюче. Він усупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років змертвілим, як і змертвілою утробу, утробу Сари. Він не мав сумніву і, і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. І так, історія Авраама знаходиться на самому початку Біблії. І вже з самого початку Бог починає говорити про праведність по вірі. Тут так написано. Тому йому зараховано це за праведність. По вірі праведність. Ви знаєте, хто може жити на небесах? Праведний тільки. Неправедні Царство Божого не наслідують. Праведні. І от Аврааму зарахована праведність.
І апостол Павло, він робить на цьому акцент у, у своїх посланнях, що не по ділам, а по вірі. Але разом з тим ми читаємо послання Якова, брата Ісуса Христа. А він наголошує на важливість діл, діл, щоб бути праведним. І теж дивиться, наприклад, Авраама. Давайте почитаємо, що він сказав. Якова, другий розділ, з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим Духом. Хіба не бачите, що людина оправ-, оправдується ділами, а не самою вірою? І так, ми раптом, на перший погляд, бачимо протиріччя. Один апостол робить акцент на праведності по вірі і дивиться на Авраама. Інший апостол дивиться, наприклад, Авраама і говорить: віра без діл мертва. І каже, дивіться, ділами оправдуються. І тепер ми повинні розібратися з цим. Тому що в нашій вірі не повинно бути конфлікту, протиріччя. Правда? І так, ми дивимося, як і вони, наприклад, Авраама. І бачимо, що ці слова і оцей приклад, який взяв Яков, це була ситуація, коли Авраам уже сорок років жив по вірі. сорок років він уже був праведний по вірі. І ось цей момент він приносить жертву Ісаака. І що виходить? Він уже був праведний по вірі. Але віра його привела до правильних діл, яких? Повна покора Богу і віра в те, що навіть якщо він Ісаака уб'є зараз, заріже, все рівно через Ісаака народяться діти.
Це в розум не вкладається, але він вірив Богу, що навіть якщо він уб'є Ісаака, в нього народяться діти. Чому? Бог так сказав. І я сказав, що нам це надзвичайно важливо, тому що ми діти Авраама, тому що він батько віруючий. І наше спасіння може при одній умові, одній умові бути, якщо ми праведні. Тому ми читаємо далі перший текст, який я зачитав Римлянам чотири, з двадцять другого вірша, там, де ми закінчили, читаємо нижче до двадцять п'ятого. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас. Бо маємо бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Таким чином, нам зарахована праведність по вірі в Ісуса Христа, який виданий на смерть за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Нам зараховується, так як Аврааму праведність, коли ми віримо в жертву Ісуса. І кажемо, це за мене жертва, я в це вірю. Я прошу в тебе прощення, я в це вірю, я приймаю. І ось така віра зараховується, віра така зараховує праведність. Але, ви знаєте, коли ми дивимося на приклад Авраама, здається, і це правда, це герой віри, <clears throat> батько всіх віруючих. Пройшло вже чотири тисячі років, про нього не забуло людство. І говорить, до цього часу ми говоримо, такий Авраам, приклад беремо. І здавалось, якщо це герой віри, значить там все просто правильне. Але коли ми дивимося на життя Авраама, ми бачимо, а в нього величезні слабкості в характері. Тому що, знаєте, що він зробив? Він віддав свою дружину в гарем фараона. І знаєте, що робив? Радів, що дуже хороша фінансова зділка. Тобто угода надзвичайно фінансова Хороша, багата. Він, о, написано, обагатився Авраам із-за Сари, дружини своєї. Ще й радів. Ви знаєте, е, е, це якби була, ну, слабкість його характеру. Але ви знаєте, вона так сильно закорінилася в його душі, що через багато років він знову робить те саме, тільки вже з іншим царем, філістимлянським Авімелехом. І знову віддає, хоче віддати дружину. Потім вони вирішили з Сарою самі вирішити питання народжуваності, не чекаючи від Господа, тому що вже скільки можна чекати. І народився Ізмаїл, якому, якого Авраам, батько його, йому потрібно було його вигнати з дому. Так сказала жінка. І Бог сказав, послухайся її. Вигнав. І так ми бачимо, що він батько нам, наш, нас, як віруючих, не тільки позитивних, але й негативних наших слабкостях. І ми проходимо такі всякі слабкості. І в наших серцях багато неправильного. І ми робимо багато помилок. Настає, знаєте, у Авраама і Сари було питання, і в нас питання є. Знаєте, яке питання? Бог, чого так довго ти відповідаєш на свою обіцянку? Ти ж пообіцяв Аврааму, ця земля буде належати тобі, дітей буде в тебе як зірок на небі. Де? Нема. Коли Авраам помирав, знаєте, скільки в нього було дітей, як зірок на небі? Один син, два внука. Одного із цих внуків Господь сказав, я його возненавидив. Все. Питання, Господь, що так довго? Знаєте, це питання, воно ще звучить із Едемського саду. Тому що коли Адам і Єва згрішили, то в них почався довгий-довгий шлях до спасіння роду людського. Тому що Адам і Єва – це родоначальники людського роду. Тому почався довгий-довгий шлях спасіння. І в Едемському саду, коли вони згрішили, Господь їм сказав, що народить жінка того, хто уб'є змія.
І вони чекали. Може, це Авель, Авеля вбили. Може, це Сіф. І вони чекали в кожному, хто народився, а може, це він буде. Але знаєте, коли це сталося? Через шістдесят вісім поколінь прийшов Ісус. І тоді Він розбив змію голову, а той його ужалив, і він помер. Так? Але ми до цього часу ще чекаємо викуплення наших тіл. Знаєте, коли підійшов, коли Ісус уже воскрес, до нього Петро підійшов, каже: Господь, може вже час настав, і ти установиш своє царство? А Господь каже, а це не ваше діло знать час, який установив у своїй владі Отець Небесний. Не ваше діло. Тому, знаєте, до цього часу ще звучить питання: Господи, а чого так довго? І ми в своїх, в своєму житті деякі відповіді на, на, на наші молитви чекаємо довго, а їх і нема, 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 нема. І знаєте, це питання, це звучить до цього часу. І апостол Петро, він так сказав, друге послання Петра, третій розділ, з третього по четвертий вірш, а потім з дев'ятого по десятий. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожаданнями, і скажуть, де обітниця його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишилося так, як від початку творіння. Не бариться Господь з обітницею, з дев'ятого вірша. Хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, і щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла на ній згорять. Знаєте, Адам і Єва були в Божій присутності, як ніхто з людей. Але вони не здали екзамен на вірність, на довіру Богу. Знаючи, який Бог, не повірили в нього. Засумнівалися в тому, який він є. І із-за цього почався, знаєте, отакий кропіткий Шлях спасіння нас, як людей. Тому що Господь в кожному поколінні, як, знаєте, прискіпливий ювелір, відшукає людей, шукає людей, які будуть йому поклонятися в дусі і правді, які будуть жити в істині і у Святому Дусі. І так, чому так довго? Тому що Господь взявся за наші характери, щоб ми стали іншими людьми. І Він сказав дуже конкретно і ясно: тільки народжені згори наслідують Царство Небесне. Все, більш ніхто. Який би ти старанний, з якої би ти релігії не був, але якщо ти не народишся від Бога, не народишся, Царство Боже не війдеш. Всі народжені згори, знають, що роблять? Знаєте, що роблять? Приймають Ісуса як Бога і Спасителя. Іншого шляху нема. Він є дорога, правда і життя. І тільки через нього спасіння. Все! Крапка. І так, Господь довго працює над нашими характерами, щоб вони стали іншими, щоб вони змінилися. Через це так довго якби йде ця праця. Ви знаєте, в житті Авраама було дуже величезне, таке яскрава-яскрава подія. Бог до нього приходив. Було богоявлення Аврааму. Він до нього, він чув голос, бачив хмару, вогонь, бачив видіння. Він сказав, Христос сказав, Авраам бачив мій день і зрадів. Що він бачив? Можливо, видіння розп'ятого Христа, а може воскресшого, як він приходить на землю. Він каже, Авраам бачив мій день. Як він бачив? Ми зараз розуміємо, що це видіння було. Ми догадуємося. Я просто так роздумую. І останній раз Господь прийшов, знаєте як? До Авраама. Як людина. Давайте почитаємо це місце.
Книга Буття, вісімнадцятий розділ з першого вірша. Знову з'явився Авраамові Господь біля дубів Мамрійської діброви. Коли він сидів у час денної спеки при вході до намету, підвівши свої очі, він побачив, ось три чоловіки стоять неподалік. Авраам побіг їм назустріч від входу намету і до лілиць вклонився, промовивши: Господи, якщо я знайшов милість в очах Твоїх, не обминай, прошу, Твого раба. Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба. Вони відповіли: зроби так, як сказав. Ви знаєте, коли Бог в образі людини прийшов до Авраама, з ним розмовляв як людина, їв як людина, був в гостях. Авраам міг би подумати, що Бог має людську природу, але це несумісні речі. Бог і творіння. Тому що Бог – це не творіння. Він ніколи не був створений. Він завжди існував від вічності. Він тільки втілився, тільки народився через Діву Марію. Дів, Діву Марію. Ісус сказав євреям, які його навколо нього стояли і питали, хто ти такий? А він каже, перед тим, як був Авраам, я єсть. А знаєте, що це на єврейській мові означає? Це означає «я сущий». І, і євреї схопилися за голову, що він мелить, взяли камні, щоб його побити до смерті. Тому що він откровенно заявив, він Бог. Він завжди був. Він не був створений. Тому що він не людина, він не творіння, він творець. Тому він тільки втілився. Таким способом народився. Але для чого Богу потрібно було стати людиною? Він став такий, як ми, як один із нас. Знаєте для чого? Щоб за нас ходатайствувати і просити на Божому суді. Щоб заступитися за нас на Божому суді.
Ось чому він став людиною. Заступиться він за нас своєю кров'ю, своєю жертвою. Він каже, я їх викупив, вони мої. Прийми їх, тому що вони мої. Бог, Бог каже, я тебе приймаю, значить і їх. Щоб на суді Божому, де буде питання вічності чи вічної муки, щоб заступитися за нас, він став людиною. Знаєте, коли ми дивимося на історію Авраама, ми дивимося от цікаву таку закономірність. Перше, Бог відкрився Аврааму. А потім Авраам почав бачити свої недоліки. Потім досягалася практична його праведність, тому що він працював над своїми недоліками через віру. А потім Бог явився йому. Ви знаєте, ми так само проходимо цей шлях, тому ми і діти Авраама. Бог нам відкривається. Потім ми бачимо, що не так все просто в нашому житті. Ми дуже сильно грішні. І це ми постійно, постійно, поки живемо, бачимо. Навіть величезні проповідники, пастиря і відомі люди, і апостоли, і апостол, величезний апостол Павло каже, я найбільший із грішників. А Петро каже, що якщо праведник ледь-ледь спасеться, то що ж робити грішному? Павло каже, я нічого за собою не замічаю, вроді все правильно, але я не можу цим оправдатися, тому що суддя мені Господь. І так ми завжди бачимо, поки ми в тілі своєму. Величезне благословіння, якщо я бачу свій гріх і переживаю за нього. Величезна проблема, коли я кажу, то в мене все нормально. Скільки можна читати ту Біблію? Я вже прочитав один раз. Що, що, що ти ще хочеш від мене? А ви, ти народився згори? Я всі вимоги релігійні і обряди зробив в церкві. Що ти від мене хочеш? Людина не розуміє, вона не бачить, що вона грішна. Так от величезне благословення, коли ми бачимо свої гріхи. Тому що коли ми бачимося, бачимо їх, ми можемо покаятися. І так відбувається наше преображення, воно займає ціле наше життя. Коли ми йдемо до досконалості, нам зарахована праведність. Але тепер практично, як Яков каже, на ділах ми повинні її проявляти, і Бог явиться.
За нами, коли буде другий прихід Його. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, всі праведники жили так, таким очікуванням. Давайте почитаємо слова одного із величезних праведників, який, який жив в часи Авраама. Це був Йов, Іов. Іов, дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятого вірша. Однак, я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його. Слава Богу! Давайте з вами помолимося. Подякуємо Господу. Господі, чудний, славний, величний Бог. Ми дякуємо Тобі, Господі, Боже, за Твою велич, яку Ти нам, Господі, даєш чуть-чуть пережить, Господь, ту славу, Боже святий. Якби Ти явив дійсно свою славу, ми взагалі б не витримали і померли. Але Ти дав, Господі, цей начаток Духа, Господі, в наше серце. Боже, помазання своє, яке нам відкриває славу Твою. І ми дякуємо Тобі, наш вічний Бог і Цар, що Ти, Господі, Боже святий, зайшов, Господі, в наше життя і відкриваєшся нам в своїй святині, в своїм благолепії, наш вічний Бог святий. Це для нас величезне благословення і радість. Боже святий, розуміть, хто ти, наближатися до Тебе, Господі, Боже святий, Авва Отче, і, Господі, змінюватися в Твій образ, наш Господь і наш Бог святий. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господі, не спішиш, тому що Ти довготерпеливий, тому що Ти очікуєш нашого праведного життя. Слава Тобі і хвала, благословений на віки вічні. В Твої руки віддаємо свої душі. Благослови кожного, хто, Господі, вирішив за Тобою іти, Господі, щоб, Господі, Боже святий, була ця впевненість і радість слідувати за Тобою. Тобі ж слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.